Машка приходить з того.
Друзі, всім привіт! Є на продажі така кобила.
Міняння, продаж, кого що цікавить. Увели бо треба блоки перетягнути.
Має Вітя кобилу на продажі. На обмін може бути любе. Кобила спокійна, не копкає її, не кусає. Зараз маленька проба буде. Кого буде інтересувати, доставка є.
Ді, Маш, ді.
До- Доставка за солярку, Вітя.
Єй. Ну то Вася, що собі?
Чуєте?
Це будуть показати, треба ще один закачати.
Ну. Кажу, доставка за солярку.
Ді. Ді, Маш, ді.
Вітя. Доставка за солярку.
Конечно, солярку. А йде Мітя, най подержить, то то ді, Маша. Ну то не буде. Ді. А ти?
Ю.
Най позира.
Кобила широка, ну, розколу немає, але широка кобила.
Ще. Мало ти на неї ззаді поцопкай.
Файна. Ю.
На.
Ю.
Ось сюди мені.
Силувати не будемо, спокійно.
Ой, на Мітю дам, дам. Ой, на Мітю.
Та на що, не треба, не треба, Вітя. Та.
Мусай мало, Вася, бо то мусай. То, що вони говорять, то мусай. А ти дай, дай Мітю, не, не тяни вас.
Ю. О.
О. Два блоки за неї треба зачепити. Я не буду бити ним. Дай Мітю най веде. Дай Мітю йди сюди.
На, Мікі.
Дай Мітю.
Мікі, держи.
Не переживай.
Куда ви?
О. О, го.
О.
Р, го, го. Го, каже, го.
О, бо Мікі затолочить.
Машка! Го! Два блоки зацеплю. Го! Р, го! Р, добре. Го. Треба два блоки зацепити вас. Го, що Мітю, прямо туди, прямо йди.
Та не будемо чіпляти наш. Та давайте.
Іди туди прямо, вперед іди. Вперед іди ти, удінься туди. Р, удінься, го. Машка! Го. Два, три. Гоп, го!
Добре, друзі, кого буде цікавити, лишу.
Го! Я не б'ю, не б'ю дуже. Два блоки заціпимо зараз, два блоки.
Кого буде цікавити, лишу номер в описі і в коментарях.
Люба, не така проба. Ковати прозирає. Ковати, що хоче. О, Машка, о, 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 дай ножку. О. Ковати, вперед, зад, люба і нога. Чистенька кобилка, ну не була така у м'ясі, то тепер у мене приходить. До мене, так.
Поправляйся, кобила сита, та поправляйся.
Да. О. Теперка приходить у м'ясо. О.
Ну.
О. О.
Файна, не є маленька кобила. Така сто шістдесят два роста на лінійку має.
О, сюди, о.
На, на рулетку.
На які на, на рулетку. О.
сто шістдесят два на рулетку.
О, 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 р, о, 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 о.
Така щось. Р, р.
Іди, іди там знімай. Я сам буду пробувати.
Щось типа
Ді, Маш. Ді, на мітому, ді.
Новоолександріївка.
Маш, ді, так покажи, о. О. Ді, Маш. Ді. О. А треба потягати блока, то зато кажеш пробуй. Ді. Ді. Ді, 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 ді. О, ще мало.
Все, супер.
О.